Що ж нам потрібно змінити, щоб вирватися із такої пастки підсвідомості і зрозуміти, що е, життя одному, воно не приносить радість. Е, Ці люди, які живуть самі, у них, е, я розповідав про такий психічний метод, як колесо балансу, так? І у них от в колесі балансу оця одна е, така важлива частина існування та отримання щастя від життя, вона відсутня взагалі, там пустота. Е, Ці люди заповняють цю пустоту зачасту шкідливими звичками, е, такою аморальною поведінкою. Вони не витримують навантаження і розуміння того, що їхнє життя неповноцінне. То потрібно зрозуміти вперше самому, що десь ти зробив помилку і десь тобі потрібно змінити своє мислення, тому що твоє життя з кожним роком, воно не зможе приносити тобі радість. Воно буде заганяти одиноку людину лише ну, в таку ще більш, більш таку е, закритість, з якої потім вона взагалі й не вибереться.